Всім доброго недільного ранку, друзі. Сьогодні вихідний, неділя, і я пішла в парк побачити, чим тут, як веснує наш парк. І пропоную і вам зі мною прогулятися отаким нашим цікавим парком. Тюльпани ще не цвітуть, але вже порозцвітали деякі інші квіти. Ходімо зі мною. Ось така діляночка крокусів розцвіла фіолетових. Ну що, парк ще, можна так мовити, пустий. Травичка ледь відходить, дерева ще стоять голі, небо чисте, сонечко, тепло. На сьогодні прогнозують 20 градусів тепла. Квіти насаджені і тюльпани, але ще не цвітуть. Отакі красуньки крокуси. Бачите, якого кольору? Гарнюсінькі. Насаджено, друзі, море тюльпанів. Тут їх навіть важко порахувати, їх дуже багато. Самшит також зеленіє гарно. Йдемо далі. Атракціони також працюють, але діток ще немає, сплять ще. От така красота. Всі викрашені атракціони, чистенькі, яскраві фарби. Так що можна вже йти відпочивати з дітками. Це ж скільки треба було прикласти праці, рук, щоб насадити таку кількість багато тюльпанів різних. Отакий на сьогоднішній день, друзі, парк. Ну нічого, зазеленіє все і буде гарно, красиво. Ось такі сосни височенні, мабуть, метрів по 20, якщо не більше. Але гарно, по-своєму красиві. Такі красуньки вже також порозцвітали, дуже гарні. Отакі дрібненькі якісь квіточки розцвіли, не знаю, як називаються, але вже розцвіли рясно їх. Хоч зелені ще й мало, але вже деякі об'єкти можна сфотографувати гарно. Ось, наприклад, такий хвощ, і по ньому тюльпанчики насаджені, коли розцвітуть, буде гарно і красиво. І ось, будь ласка, друзі, для вас отака красота. Боже, як гарно, як же тільки красиво.
От так і можжевельник розложив свої лапи і радує красою. Це іншого кольору красунчик. А тут ще й бджілка працює, захотіла меду. От так. А тут така полянка жовтенька, гарненька. Отак все оживає, голуби біля людей просять їсточки, де люди, там і вони хочуть, щоб їх підгодували. Так що. І ось полянка таких гарних квітів, друзі, крокуси також. Тук-тук-тук-тук-тук-тук слідом. Я цей раз, друзі, брала батон і їм кришила крихти. Все, побіг. Доїв і побіг. Далі. Отака краса на даний момент. Так що приїжджайте, коли будуть цвісти тюльпани, буде гарно і відпочинете разом з дітками і онуками. Ось таке містечко для діток гарне. Діток уже багато, друзі. Попросинались, поприходили з батьками у парк. І розцвітають перші гіацинти, друзі. Їх тут також поляна ціла, дуже багато. Ось гляньте, куча. А ось фіолетові ще гіацинтики починають розцвітати.
Сонечко все вище і вище, знімати гірше, бо засліплює телефон, але стараюся, щоб зняти, показати вам красу, яка є на даний момент. Прикрашають ялинки в основному, а так ще дерева голі. Ну, надіємося, що все зазеленіє і буде гарно. Так що приходьте. Знайшла, друзі, ще ось таку красу. Отакі крокуси сині із жовтенькими цятками, дуже гарні. Зеленіє, тут ялиночки, туї, то тут гарно цей участок. Це теплички їхні, до речі, можна також купити цибульки тюльпанів, крокусів. Продаються. Отако все зеленіє. Ялиночки, звичайно, такі лишилися і на зиму, і зараз. Тому така краса. Оцей атракціон дітки найбільше полюбляють. Тут швидко <clears throat> їдуть машинки, швидко, їм чомусь це найбільше подобається. Я коли з внуками йду, вони також просяться сюди і не один раз. <laughs> Мабуть, їм так екстремали. Це для більш малесеньких діток на лошадках, коняшках. Ця алея, друзі, висаджена на День міста в 2008 році. Вже виросли ось які красуньки, гарнесенькі. Так що тако.
Самшит гарнюні вже постригли. Дуже красивий, зелений, зелений такий колір насичений. Друзі, я знайшла перший тюльпан, який розцвів. Будь ласка, яка краса, і бджілки працюють невпинно. Ось так. Недаром я шукала його. Все, друзі, дякую, хто був зі мною на прогулянці. Міцного здоров'я, гарного вихідного. Бережіть себе, до нових зустрічей, до нового відео. Всім до побачення! Для малюків.